Вітаю вас, продовжуємо наш ефір. Далі будемо говорити про нашого президента Петра Порошенко. Порошенка, власне, 25 травня, скажімо так, відзначали річницю його президента. Тоді відбулися вибори, і в першому турі переміг саме Порошенко. Олег Рибачук в нашій студії, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Ми вас сьогодні не відпускаємо, поки не обговоримо всі важливі теми. Але, власне, тут є на десерт, так, найважливіше.
Ну, це на десерт залишили таку.
Але вже багато там говорили, да, різних думок. Таке різне ставлення до президента, але тим не менш підтримка його залишається там стабільною. Якщо ми бачили, як рейтинг Яценюка впав в якийсь момент, да, там Народного фронту, то в принципі дуже обережно громадяни ставляться до президента, тому що в ситуації, коли країна у війні, хтось вважає, що зміг стабілізувати ситуацію. Хтось, навпаки, критикує і вважає, що саме він завів Україну в війну. Да? Будемо слухати вашу думку. Ну, от з обіцянок, які звучали, там, наприклад, коли президента було обрано, він казав про те, що мають відбутися дострокові вибори до парламенту. Це відбулося. Да? Це ледь одна з єдиних обіцянок, яка дійсно відбулася. Щодо Донбасу, цитую президента: антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці, вона повинна і буде тривати години. Про це він, власне, заявив на брифінгу одразу після того, як вибори відбулися. Ну, в принципі, про години ви вже згадували в попередніх ефірах. Щось любить президент обіцяти.
Та це таке специфічне сприйняття часу.
Так, за години все вирішиться. І тому чи можна там це так критикувати, цю обіцянку, що він не зміг її виконати, чи тут скільки відсотків цього залежало від рішень, від політики Петра Порошенка?
Звичайно, якщо брати і фіксувати, у нас один із наших там проєктів був, називався «Владометр», де ми просто чітко брали і фіксували прямі обіцянки політиків. Ось пообіцяв, зафіксовано, в часі показували, де зроблено, там наполовину зроблено, на четвертину зроблено, взагалі не зроблено. Тому Порошенко в цьому відношенні вдячний матеріал, тому що він робить такі чіткі обіцянки. Там я по дорозі до вас біля Нацбанку там висить величезний транспарант із передвиборчої промови Порошенка, де там їм обіцяється, цим вкладчикам валютним обіцяється теж певна річ. І політики намагаються уникати таких конкретних обіцянок. Якщо не йти в такі деталі, а говорити загалом так, відсторонено, то Наприклад, важко уявити собі, щоб президентом був хтось от за цей рік, а не Порошенко, без катастрофічних результатів. Ну, беремо номер 2, це Юлія Тимошенко, і я вже бачив в інтернеті аналізи, а що було б, якби Юля. Там чи далі Віталій Кличко, який мав президентський рейтинг, чи не знаю, хто там ще там, Арсеній.
Слухайте, але на виборах це, але вони не балотувалися, був так Петро Порошенко не пішов ні Кличко, ні Яценюк, третім був Олег Ляшко за результатом.
Ну так, але люди брали, ой, Ляшко, ну Ляшко, це ж зразу пам'ятаю, що Крим би вже був би наш, і вже всім би було б. Тобто українці розуміють, що насправді, от ти ж не просто абстрактно собі говориш, а от були вибори, були такі кандидати, і якщо аналізувати за рік, що зробив Порошенко, і що могли б зробити інші, то Порошенко виграє. Навіть там за умовною якоюсь такою моделюванням розвитку ситуації. Тому йому, звичайно, пробачають багато що, ви праві в тому, що він отримав, напевне, найскладнішу ситуацію з усіх президентів. З іншого боку, у нього є найбільш таких професійного досвіду і навиків, тому що у нас, повторюю, жоден із колишніх президентів не мав стільки досвіду роботи там, зокрема, не був міністром закордонних справ. І у нас президенти завжди провалювалися саме як глави держав. А Порошенко собі як там вареник у сметані, він відчуває себе абсолютно природньо і один на один з Меркель, з Обамою. І, напевне, у нього, як у всіх інших президентів разом взятих, не було такого насиченого графіку спілкувань, не протокольних речей, а там складних переговорів з лідерами світу цього, тому що Україна зараз одна із країн, від долі якої залежить там майбутнє Європи, а то і світу. Тому він попав в надзвичайно складну ситуацію і, напевно, в нього найбільше успіхів, як у особистості, саме тут. Тому що, ну, за нього мені складно уявити, наприклад, інших людей, які б от були саме от за таких обставин, мали б ці відповідальність головного дипломата країни чи верховного командувача, але людина, яка могла б дуже спокійно у колі світових лідерів бути органічним. От попередники Порошенка були неорганічні. У клубі світових лідерів він є такий. З ним по телефону можна розмовляти без перекладачів. Я завжди говорив, що це величезна перевага. З іншого боку, до нього все більше підступає питань відповідальності, тому що ми не знаємо, про що там вони говорять один на один. Але відчуваємо, що вже цей медовий місяць пройшов, і там є якісь речі, які Напевне, Порошенко там обіцяв, і світ не цікавить, там, чому не робиться, а світ хотів би бачити поступ. І я відчуваю, наприклад, в тій же Ризі вже розмова була жорсткіша. З Україною починають говорити як з країною, яка взяла на себе зобов'язання. І з 1 січня наступного року Україна зобов'язана виконувати угоди, умови про асоціацію, а це досить жорсткий документ і в часі, і всьому іншому. І тому є пряма прив'язка до того, що якщо Україна не виконує щось, не отримує фінансової підтримки, і світ не хоче чути про якісь внутрішні роздраї, тому так було символічно, що саміт в Києві Порошенко там був змушений запросити прем'єр-міністра, щоб продемонструвати, що вони ось така от дружня пара. І, очевидно, їм прямим текстом дають зрозуміти, що це зараз неприпустимо, і ніхто з них не виграє, якщо вони будуть повторювати спробу зробити ремейк Ющенка-Тимошенка. І вони всіляко говорять, що це абсолютно неможливо. Тому в цьому відношенні Порошенко виграє. У кадровій політиці він хронічний. Хронічний з точки зору провалів всіх практично попередників. Його кадрові призначення витримують мало критики. Як правило, це люди, яких він особисто знає, особисто довіряє, а ще краще, щоб вони були особисто залежні від нього фінансово. Або в минулому, або у сьогоденні. І це, звичайно, не може не бути проблемою, тому що у дуже складній ситуації, де треба брати, можливо, людей, які тобі неприємні, можливо, які тебе критикують, можливо, Господи, які можуть стати твоїми конкурентами на виборах, але які зараз компетентні вирішити проблеми, отут у нас Порошенко здувається. В кадровій політиці він призначає людей не виходячи з професійних там
Міркувань, так, а власне,
міркувань, а знову особиста відданість, особисте знайомство, особисте, особисте, особисте. І ця дорога в нікуди. Можливо, він ще схаменеться, бо поки що і політична, відповідно, політична сила будується по такому ж принципу. Друзі друзів там підбирають, і це абсолютно збанкрутіла політика. Він, напевно, йому про це говорять, може не говорять, я думаю, що говорять. Але знову ображається на критику, дуже не любить людей, які там, от, ну, оточувати себе як це, лизоблюдами, да? Ну, якимись людьми, які тобі говорять тільки приємні речі, да?
ну, кимось таким.
Можливо, це і приємно, але це дуже деструктивно. Ти попадаєш у віртуальний світ, і саме основне, що ці люди, які так тебе нахвалюють і так свідчать тобі особисто свою там відданість, вони перші зраджують і перші переходять на сторону ворога.
А чи можна тут порівнювати, ну, Петро Порошенко, він як там, людина, він є, склався, успішна людина, успішний бізнесмен і політик.
Так, так. Мало того, амбітна і честолюбива.
Чи так, але чому його навички, скажімо так, в співпраці там з підлеглими чи з партнерами, вони ж, очевидно, спрацювали добре, якщо він зміг там збудувати свою імперію, да, скажімо так, і досягти такого успіху.
Ви маєте на увазі бізнес-імперія.
Звісно, бізнес-імперію. Да? Чому ці тоді його навички, його правила не працюють, коли ми говоримо про державу?
Ну, я особисто впевнений, я завжди був прихильником того, що великий бізнес і державні справи треба відокремлювати. Тут просто повний протилежний такий конфлікт інтересів. У бізнесі ти маєш вигравати, твоя задача – прибуток, ти приймаєш рішення, і там основним мірилом твоєї успішності є прибуток. У державній політиці це зовсім не так. І у державних справах це зовсім не так. І в бізнесі, напевне, знову треба сказати, що український бізнес, він специфічний. І, ну, як кажуть, у нас зовсім не факт, що наші там мультимільярдери стали мультимільярдерами у висококонкурентному середовищі європейському. У нас краще не питати, як ти зробив ці мільярди, але у нас зрозуміло,
Особливо перший мільйон чи перший мільярд.
але зрозуміло, що у нас олігархічна система передбачає колосальний вплив бізнесу на політику. І грані тут стираються зовсім. В Європі це абсолютно неможливо. Інсайдерство там кримінал, ти можеш просто отримати великий тюремний срок. А у нас великий бізнес тримає своїх людей на посаді в прокуратурі, в службі безпеки. Та навіть, слухайте, перший раз я заходив в кабін, навіть секретарки, там, наприклад, якщо ти там віце-прем'єр, чи ти, якщо ти сам не приведеш з собою людей, яких ти знаєш, на посаду секретарки, то вони отримують доплату там, якихось там жалюгідних, як мені казали, $100, ну це 10 років назад, в рік від різних бізнесменів за те, щоб раз в рік вона може одного листа підкласти правильно чи дати одну інформацію. Тобто у нас навіть на рівні секретарок вони просто отримують чорну зарплату, яка більше
Ніж офіційна державна, так.
державної. А що ми вже говоримо про те, що кожен серйозний олігарх має десь свого заступника в прокуратурі, якщо ти більше, то можливо і прокурора ти тримаєш, в СБУ, в міліції, і ми вже мовчимо там про всяких там податкових і інших. І це люди, які отримують колосальні ресурси. Тому так, як робиться наш бізнес, європейський бізнес не робиться. І практика ведення нашого бізнесу, вона не конкурентоздатна В плані ось такої культури з європейською, там, де треба конкурувати реально і конкурувати чесно за чесними правилами з опонентами чи з іншими партнерами, бо в Україні це відбувається так. Ти вкладаєш дуже багато коштів в якогось там кандидата, і ти за одну ніч можеш заробити більше, ніж за 10 років чесної конкуренції в Європі.
Тобто, очевидно, що
То ці практики не годяться для європейської політики.
тобто для Заходу там неможлива ситуація, коли бізнесмен, там олігархом хтось називає Порошенка, балотується на пост президента, ще й перемагає, потім обіцяє, до речі, да, не до того, як він переміг, але цитую знову ж таки, що стосується мого бізнесу, то відразу ж після інавгурації буде складено контракт з інвестиційною компанією щодо пошуку покупців. Про це він говорив.
Да, контракт був складений, це Ротшильди.
Але результату ніякого, бізнес ще при ньому. Да? Тобто це неможлива ситуація для Європи.
Мало того, бізнес... Так, і мало того, ще у нього він ще робив ще одну дивну заяву, яка викликала там здивування дуже багатьох моїх там європейських знайомих. Він сказав, що але при цьому він за жодних обставин не збирається продавати телеканал.
П'ятий канал.
Ну це, слухайте, пробачте, це, можливо, Берлусконі щось подібне може робити, але Берлусконі в Європі був дуже специфічною людиною і асоціювався з дуже специфічним розумінням європейських цінностей. Європейці такого не розуміють. І тут у Порошенка треба, для того, щоб Порошенко в цьому випадку став рівним серед європейських політиків, вони, напевно, в очі, може, йому скажуть, може, не скажуть, але я не раз чув в очі, що це просто дивна заява. Навіщо тобі, людині, яка стала президентом, яка хоче увійти в історію, а він хоче увійти в історію, навіщо тобі там вигідно продавати цей Рошен? Там найкраще. Це ти одночасно і президент, і навіщо тобі проводити по округу, де був твій батько, сина? Ну, про це не говорять тільки ліниві, так? Навіщо фондом твоїм має управляти знову твій син? От зараз, начебто, Порошенко формально не управляє. До біса воно тобі. Ти просто став президентом країни, ти вже маєш думати про абсолютно інші категорії. Ну, не будеш ти мати 2 мільярди, будеш мати там 500 мільйонів. Ну, ти все заробиш. Бо якщо ти думаєш про те, як заробляти, навіщо ти пішов у президенти? Якщо ти став президентом, не думай про те, щоб там не втрачати чи не заробляти. Забудь. Країна зараз втрачає, матері втрачають дітей. Країна втрачає територію. Ми зараз в агонії. І коли ми чуємо там розрахунки чи пояснення того, що чому президент зараз не продає бізнес, бо там якась кон'юнктура ринку, то слухайте, ну краще таке не говорити. В той же час Порошенко треба віддати належне. Він досі, попри те, що нас можуть зустрічати дуже специфічно, він не боїться йти на люди. Бо Ющенко ходив тоді, коли йому дуже подобалося, А як тільки народ почав свистіти, він перестав ходити, образився і перестав в Європу їздити. Порошенко не уникає жорстких зустрічей. Тобто у нього ще це я не знаю, чим це назвати, боєць, не боєць, азартний, не азартний, але от там на річницю Майдану європейського, коли там гул стояв, видно, що він так, і там десь в аеропорту, тобто він різкі ці речі робить.
Родичі загиблих вийшли насправді.
Але у нього загроза того, що він таки оцю тонку ниточку зв'язку з реальним світом втратить, є. Із-за того, що люди підбираються за іншим принципом. І я думаю, що в його оточенні мало хто наважиться говорити йому в очі те, про що ми з вами зараз говоримо.
Ну, це насправді дуже так жорстко звучить те, що ви говорите, да? І розуміння того, а є от за кого ви голосували, чи підтримували на президентських виборах Порошенко? Це можете не відповідати, не голосували.
Ні, я не голосував за Порошенка, не голосував.
А була кандидатура, за яку ви голосували, да? То чи ви там ні за кого поставили?
Я не міг ні за кого, мені вже совість не дозволила, але я голосував, я розумів, що людина не виграє, але не голосував ні за Тимошенка, ні за Порошенка.
Угу.
Людей, яких я чудово знаю, надто добре знаю, щоб самому собі сказати.
Угу. Ну, власне, тут, знаєте, щоб ви на початку там якісь хвальні речі говорили про президента, а потім досить критично говорите про це, і можна від того впасти просто в розпач, тому що коли розумієш, що президент твоєї країни, яка знаходиться в агонії, як ви сказали, і коли українці жертвують там, хто рідними, хто грошима, хто чим, да, але жертвують заради того, щоб Україна як держава встояла, президент не може пожертвувати там своїми успіхами, які мав до того, да, заради.
Бачите, але знову повторяємося, серед того меню, що в нас були, це краще. І від нас з вами залежить, який він буде. Тому що подобається йому, не подобається йому, що ми його критикуємо, але це наше право. Я, наприклад, вважаю, що я маю бути різкішим, тому що я добре знаю, як робляться президенти і як втрачаються президенти. Я був прямим свідком того, що сталося там з Віктором Ющенко чи з Юлією Тимошенко. І з тих часів я знаю і Порошенка. Тому я вважаю, що нам жодним чином не можна повторювати того, що ми, наприклад, обрали тоді Віктора Ющенка, народний президент, Юлія Тимошенко, народний прем'єр, і громадянське суспільство взагалі відсторонилося. Журналісти самі собі знаходили аргументи, вже бачили щось не так. Але ніхто не критикував. Час ішов, ніхто не критикував. Зараз такі часи, що зараз потрібно, щоб якимось чином те, про що ми з вами говоримо, хай доносять, хай там десь моніторять, хай чують. Тому що про це говорять не тільки в Україні, про це говорять серйозні європейські політики світові.
І ще є багато там тем і обіцянок, за якими ми можемо сьогодні аналізувати результативність президента. Але от щодо Майдану, Зацитую президента: «Ніколи більше українська влада не повинна стріляти в українських людей. Ми повинні створити перший прецедент, нас ніщо не зупинить». Він заявив це рік тому, Петро Порошенко, коли доручав новому главі на той момент Генеральної прокуратури України, це пан Ярема, довести до кінця справу про розстріл людей на Майдані. Так? А власне, знову ж таки, результату тут немає. І це така дуже кричуща ситуація.
Так. Пройшло вже стільки часу. От візьмемо там тему там студентського майдану, 7 днів, там, де і начебто опозиція ледве не розмови записувала.
Вже другий рік.
Але немає результатів. Є пояснення чому, але програна взагалі дискусія з суспільством. Або людям потрібно пояснити. Ну, одне з пояснень, що там втекли, знищилися документи, але нема пояснень, наприклад, таких, коли людям дозволяють тікати, коли людям дозволяють.